Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми з вами розпочинаємо на історію України шостий розділ «Європейський вибір України і російсько-українська війна». Ну, хронологічно це від Революції Гідності до сьогоднішнього дня. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про геополітичний вибір України, утвердження євроінтеграційного курсу і Україна в імперській доктрині руського мира. З давніх часів проблема геополітичного вибору України є актуальною для мешканців українських земель. Адже колись вони перебували на межі між світом перших неолітичних землеробів, світом мезолітських мисливців і збирачів і світом кочових скотарів. Уже багато століть Україна стоїть на перетині західної християнської, східної християнської та мусульманської цивілізації. В умовах незалежності українське суспільство отримало можливість вільного геополітичного вибору. Звільняючись від прорадянського, проросійського і одночасно антиєвропейського світогляду і упереджень, український народ та українська еліта приходили до переконання про розумність і природність євроінтеграційного курсу для України. Під час тривалих дискусій різних суспільно-політичних сил у Верховній Раді України було вироблено і законодавчо закріплено такі пріоритети зовнішньої політики України, як Угода про партнерство та співробітництво між Україною і Європейським співтовариством та їхніми державами-членами в 1994 році і стратегія інтеграції до Європейського Союзу в 1998 році. Після президентських виборів 2004 року нове українське керівництво на чолі з Віктором Ющенком проголосило курс на євроінтеграцію. Країни Європи та США активно сприйняли помаранчеву революцію. Перед Україною відкривалися нові перспективи євроінтеграції. Під час проведення в Києві пісенного конкурсу Євробачення 2005 українське керівництво виступило з ініціативою скасуванням українських віз для всіх громадян країн ЄС та Швейцарії. 21 лютого 2005 року Україна та ЄС підписали трирічний план дій з наближення України до стандартів європейських країн. Цей документ передбачав 270 невідкладних заходів. Перш за все, це вступ до Світової організації торгівлі, демократизація системи управління і верховенства права, поліпшення інвестиційного клімату. 1 грудня 2005 року Євросоюз заявив, що визнає Україну країною з ринковою економікою.
У квітні 2006 року на сесії Європарламенту схвалили резолюцію, на якій Європарламент закликав Єврокомісію почати переговори з Україною про асоціацію членства в ЄС. Також між Україною і ЄС розпочалися перемовини про скасування візового режиму. У листопаді 2010 року схвалили план дій, який передбачав, що Україна запровадить біометричні паспорти, впорядковує охорону своїх східних кордонів тощо. 24 листопада 2010 року Європарламент проголосував за резолюцію про те, що Україна може подати заявку на членство в ЄС, як і будь-яка інша європейська країна, котра дотримується принципів свободи, демократії, поваги до прав людини, фундаментальних свобод і верховенства права. Нарешті, після тривалих дискусій з 2007 року розпочинається робота над підготовкою угоди про асоціацію між Україною та ЄС. За ці роки було проведено 21 раунд переговорів щодо угоди про асоціацію та 18 раундів щодо створення зони вільної торгівлі. Але у вересні 2013 року на засіданні уряду прем'єр-міністр України заявив, що угода про асоціацію з ЄС значною мірою захищає інтереси вітчизняної економіки. Угода про лібералізацію торгівлі мала охоплювати понад 95% обсягу двосторонньої торгівлі. При цьому мито на європейські товари мало знизитися у два рази протягом 4 років, тоді як мито на українські товари у 15 разів протягом першого року дії угоди. Після відвідин Віктором Януковичем президента Російської Федерації український уряд несподівано почав шукати приводів для гальмування підписання угоди. В Україні набув розголосу інформація про те, що для асоціації з ЄС Україні до 2017 року потрібно 160 мільярдів доларів США. Стверджували, що таку суму свого часу ЄС надавав Польщі, Чехії, Словаччині та Угорщині. Проте замовчували, що допомогу цим країнам надавали починаючи з 1991 року. Вона становила не 160, а майже 106 мільярдів доларів США. При цьому 86,5% від цієї суми країни отримали не як асоційовані, а повноправні члени ЄС. Як наслідок, комісар ЄС Фюле щодо цього зазначив, що такі вимоги України не є обґрунтованими.
Як оманливий аргумент проти асоціації з ЄС наводили і цифру завищеного обсягу товарообігу з РФ 36%, а насправді він становив лише 27%. Відмова підписати угоду про асоціацію з ЄС на саміті у Вільнюсі 28-29 листопада 2013 року спровокувало народне обурення та розпочало Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності і яка завершилась перемогою протестувальників і утвердженню європейського курсу країни. Як це відбувалось, поговоримо з вами на наступному уроці. Але Революція Гідності утвердила європейський шлях розвитку України. Також Віктор Ющенко виступав за повноправне членство України в НАТО. Це було записано і навіть у воєнну доктрину України. В квітні 2005 року у Вільнюсі на нараді голів МЗС країн НАТО відбулося засідання комісії Україна-НАТО, яка започатковувала інтенсивний діалог, що мав стати першим кроком на шляху входження України до Організації Північно-Атлантичного договору. Підтримку Україні надавали всі члени НАТО, але за умови підтримки цього кроку українським суспільством і досягненням внутрішньої стабільності. Активним противником вступу України в НАТО та і в ЄС виступала Росія. На початку 2008 року розгорівся політичний скандал, приводом до якого стала заява генсека НАТО про те, що організація отримала лист з підписами президента України, прем'єр-міністра і спікера з проханням приєднати Україну до плану дій з набуття членства в НАТО. Скандал переріс у політичну кризу. Було паралізовано роботу парламенту України на 2 місяці. Опозиція за вказівкою з Москви блокувала трибуну з гаслами «НАТО – ні». З обранням президентом України Віктором Януковичем відносини з Альянсом вступили у новий період. Нове українське керівництво заявило про позаблоковий статус України і небажання вступу до НАТО. Найскладніше розвивалися відносини України з Росією. Росія відводила Україні особливе місце в імперській політиці руського міра. Тому будь-які спроби євроінтеграції України викликали серйозні загострення відносин між двома країнами. Концепція руського міра або руський світ – це російська неоімперська геополітична та ідеологічна доктрина епохи панування путінізму, спроба орієнтації російського населення стосовно ідейних основ існування та розвитку російського суспільства через формування симбіозу сприйняття історичного минулого та перспективного бачення майбутнього в пошуку нової моделі ідеологічного наповнення національної ідеї нової Росії, створення стратегії геополітичного розвитку на теренах колишнього Радянського Союзу. Вона насправді була розроблена ще в кінці 2000-х років, і її суть, як я і сказав, полягала в використанні православної віри, слов'янського коріння, російської мови, якоїсь особливої духовності для отримання України в підпорядкування Москви. Авторами філософсько-політичної доктрини «Російський світ» вважається сучасний російський філософ Петро Щедровицький. Провідником ідеології руського міра був і є президент Росії Володимир Путін. А головним реалізатором і речником є сам патріарх Російської православної церкви Кирило. Першою причиною конструювання проекту руського міру стало прагнення інтелектуальної та владної еліти Російської Федерації знайти вихід із кризи ідентичності російського суспільства і відцентрованих процесів у політичній сфері. Після обрання патріархом в 2009 році Кирило починає здійснювати регулярні візити в Україну, зокрема на День хрещення Русі, і всіляко підкреслював спільність виходу з купелі Володимирового хрещення трьох народів – російського, українського та білоруського, і стверджувати думку про братність цих народів. Ідеологія руського міра знайшла відображення в політичних подіях, які відбувалися в 2014-2016 роках у Криму і на сході України. Пропаганда ідей російського світу в Україні покликана коригувати масову свідомість у напрямку вигідному Російській Федерації, а також слугувала підготовчим плацдармом для вторгнення в Крим. Концепція російського світу є також однією із спроб створення утопічного, російсько-центричного, альтернативного Європі цивілізаційного полюсу. На більш ранніх стадіях російський світ – це неоколоніальний шовіністичний проект або концепція, що визначається як спільний цивілізаційний простір. Цей цивілізаційний простір повинен базуватися на трьох засадах: на православ'ї, конкретно московського зразка, на російській культурі і на особливо російській мові, і на погано закамуфльованого самодержавство, тобто диктатури, подана як спільна історична пам'ять і спільні погляди на суспільний розвиток. В Росії так почали ідеалізувати колишнє самодержавство впереміж із сталінізмом. Після обрання президентом України Віктора Ющенка Росія розгортає цілеспрямовану політику яка мала б забезпечити контроль над Україною в концепції руського міру. Вона включала заходи в економічній, політичній, культурній, релігійній сфері та міжнародних відносинах. Російські політики у відносинах з Україною і на початку нового тисячоліття продовжують керуватися імперськими історичними міфами, ніби Україна є частиною Росії, а тому має перебувати в нерозривному зв'язку з нею. Росіяни і українці є один народ, і незалежна Україна є історичною аномалією, зумовленою зрадництвом українців і підступами Європейського Заходу і іншими нісенітницями. Коли Україна чітко визначила свій курс на євроінтеграцію, Російська Федерація відразу ж вирішила вдатися до газового шантажу, демонстративно закривши крани. 4 січня 2006 року сторони уклали договір, за яким Україна купувала газ по $95 США за тисячу кубометрів. З того часу тема газу і його транспортування тереном України стала постійним джерелом напруження між державами. Внаслідок чергової російсько-української газової війни на межі 2008-2009 року український прем'єр Юлія Тимошенко підписала контракт, за яким у 2009 році середньомісячна ціна газу становить $228, а 2012 року зросла до $426 за тисячу кубічних метрів. Тобто середньорічна ціна на газ для України була наближена до середньоєвропейської ціни. В Україні Москва організовувала також антинатівські виступи, підтримувала проросійські рухи, неадекватно реагувала на тему Голодомору 1932-33 років, визнаного в Україні геноцидом українського народу. Російські ЗМІ проводили справжню українофобську інформаційну політику. Як наслідок, у 2008 році більшість росіян вважали Україну вже ворожою державою. Проте внутрішні чвари серед українських політиків та прихід до влади Віктора Януковича не дали змоги зробити адекватні висновки і підготувати засоби протидії подальшій російській агресії. Коли Віктор Янукович за підтримки РФ став президентом, також вирішувалась доля Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, який повинен був залишити територію нашої країни у 2017 році. 21 квітня 2010 року в Харкові було підписано, а потім за 6 днів ратифіковано нову міждержавну угоду про перебування російського флоту в Севастополі. Угода продовжила термін дії ще на 25 років до 2042 року. Оплата за перебування флоту складала щорічних платежів 100 мільйонів доларів і додаткових коштів за рахунок зниження на 100 доларів ціни на газ, установленої чинним контрактом. Однак поступки на користь РФ не покращили відносини. РФ лише посилювала тиск. Вона вимагала контролю над українською газотранспортною системою, вступ України до Митного союзу. Прагнучи економічного підпорядкування України, РФ всупереч договору про зону вільної торгівлі між країнами СНД обмежувала ввезення українських товарів на російський ринок та розпочала спорудження обхідних газогонів до Європи. У серпні 2013 року Росія розпочинає експортну блокаду українських товарів. В російських ЗМІ розпочинається безпрецедентна антиукраїнська істерія з погрозами відреагувати на угоду економічними санкціями. Водночас, за лаштунками політичної вистави щодо зневажання захисту українських інтересів, демонстрованої для української та світової громадськості, РФ готувалась до вирішального удару по суверенітету України. За домовленістю з Віктором Януковичем на більшість керівних посад у силових відомствах були поставлені російські агенти, які розгорнули діяльність на шкоду інтересам України. Неспроможність Російської Федерації після переможної Революції Гідності продовжувати неоімперську політику щодо України стала головною причиною розв'язання проти України гібридної війни. Метою цієї війни є нове підкорення України, а з часом і повне знищення нашої батьківщини як національної та культурної одиниці, суб'єкта міжнародного права та геополітичної реальності. За основу гібридної війни взято насамперед збройну агресію, що проявилась в російській анексії території Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, в повномасштабному вторгненні російських військ в окремі райони Донецької та Луганської областей, у закиданні на терени України російських спецпідрозділів та агентів для ведення розвідувально-диверсійної діяльності, організації, координації та підтримці місцевих злочинних і терористичних елементів і звичних запроданців на сході та півдні України. Складовою гібридної війни є приховування, цинічне заперечення агресором факту ведення воєнних дій. Розпочавши проти України гібридну війну, Росія її так і не оголосила. Гібридна війна передбачає і широке використання невоєнних засобів агресії. Втручання російських політиків у внутрішні справи України шляхом провокативних оцінок подій та українських політичних діячів, підтримки антиурядових бізнесових угруповань, політичних партій, релігійних організацій, криміналітету, корумпованих політиків і військових.
Надзвичайно вагому роль у гібридній війні відіграє інформаційна складова. У різний спосіб російські агресори та їхні агенти насаджують у свідомості наших громадян негативне ставлення до та недовіру до влади, презирство до національних героїв, традицій та святинь, створюють протистояння на релігійному ґрунті. Використовуючи стереотипи мислення радянської доби, природну схильність людей до ідеалізації минулих років, пов'язаних з молодістю, організатори інформаційно-психологічної війни мають на меті деморалізацію військовослужбовців і цивільних, що спонукати їх до зради власної держави та підтримки агресора. Виправдовуючи свої дії перед міжнародною громадськістю, вони облудно зображають Україну як негуманне нацистське суспільство тощо. Тобто ми з вами бачимо, що з приходом до влади в Російській Федерації Путіна відбувається стрімке погіршення українсько-російських відносин. Російське керівництво всіма силами намагається не допустити Україну до вступу до ЄС та НАТО. Коли зупинити цей процес політичними засобами Москва не вдалась, не змогла, вона учинила пряму збройну агресію. Не припиняється при цьому і гібридна війна. Але Україна йде своїм шляхом і йде до Європи. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.